Ця медитація допоможе тобі завдяки технікам та диханню зменшити стрес у всьому тілі. Потім медитація погрузить тебе на певний час в іншу реальність, дозволить абстрагуватися від зовнішніх подій, які тебе тривожать. Ти зануришся в світ спокою, ти наповнишся силою, а потім ти направиш цю силу на себе та на інших людей, яких ти можеш підтримати словом, поглядом і також своїм дотиком, який зцілює. Поки у нас є безкінечна сила всередині, нам завжди є на що опиратися і куди звертатися. Чим складніший час, тим сильніша має бути внутрішня опора. Зараз заплющ очі, займи зручну позу тіла, намагайся повністю його розслабити, наскільки це можливо. Макушка тягнеться доверху, спина рівна. Відчувай свою лобну частину, потилицю, хребет, язик на верхньому піднебінні. Очі дивляться вверх на сорок п'ять градусів. В тебе заплющені очі, але очі дивляться доверху. Тепер переведи увагу на відчуття в ногах. Направ увагу на пальці правої руки, а потім увага в пальцях лівої руки. Відчуй тепло на кінчиках пальців. Сфокусуйся на температурі повітря, яке ти вдихаєш, яке воно тепле, холодне, вологе. Як на цю температуру реагує твоє тіло, чи комфортно йому. Переведи увагу на своє серце, на стук свого серця. Ти можеш прикласти руку до груді. Відчуваєш? Твоє тіло робить для тебе кожну секунду так багато всього. Твоє тіло не цікавить нічого, окрім твого життя, окрім твого дихання і твого серцебиття. Серце, у якому так багато любові, турботи, розуміння, сили і співпереживання. Твоє тіло підтримує тебе з усіх сил.
Що б не відбувалося всередині, подякуй своєму серцю прямо зараз, воно цього заслуговує. І кожен раз, коли твій розум піднімає бурю, і все, що навколо лишає тебе впевненості, ти завжди можеш опиратися на силу свого тіла, силу, яка буде огортати твій розум та твою свідомість. Уяви, що все, що тебе турбує і на що ти не можеш вплинути, це хвиля. Хвиля, яка піднімається вище, вище, вище серед неспокійного океану. Океан бушує, навколо піднімається вітер. Проживи цю тривогу. Саме зараз візуалізуй її. А потім, як тільки ти приймаєш рішення фокусуватися на тілі і внутрішній опорі, хвиля починає опускатися. Океан стає спокійним. Ти починаєш чути звуки чайок. Ти бачиш, як виходить сонце. Відчуваєш тепло в тілі. Зараз тут ясно, тут сонячно, приємно. Тут немає тривоги, тобі спокійно та добре. Зараз, коли хвилі опустились і океан абсолютно спокійний, ми з тобою зробимо дихальну практику, яка з кожною секундою буде зменшувати стрес у твоєму тілі. Зроби зараз глибокий вдох, рахуючи до чотирьох, затримай дихання та видихай, рахуючи до чотирьох. Ти можеш візуалізувати трикутник. Вдох, затримка дихання і видих. Давай спробуємо разом. Вдох. Один, два, три, чотири. Затримуємо. Один, два, три, чотири. Видихай. Один, два, три, чотири. І ще раз. Вдох.
Затримка. І видихаємо. Твій внутрішній океан став спокійнішим. Ти зараз на побережжі спостерігаєш, подивися навколо. Що ти бачиш, яка природа тебе оточує? Як ти себе тут почуваєш? Хто знаходиться з тобою поруч? Обніми тих людей, яких ти бачиш. Відчуй, як сила, опора і підтримка заряджають все навколо. Стає все світлішим. У повітрі стоїть запах весни, яка наближується, розквітаючі квіти, свіжість. Ти знаходишся в цьому місці і розвернися назад. Щось дуже світле наближається до тебе. Це може бути силует людини, але ти відчуваєш впевненість, спокій і радість. Ти наближуєшся до цього силуету, ти відчуваєш, хто це. Це твоя внутрішня сила. Вона прийшла взяти тебе за руку. Вона покидала тебе. Цього більше не станеться. В цьому місці ви знову зустріли одне одного. Ця сила каже тобі: дай мені руку. Давай ти підеш зі мною. Відчуй, як все твоє тіло з'єднується з світлом, наповнюється впевненістю. Тобі стає легко дихати, розум світлішає, розум спокійніший. Це саме те, що тобі було потрібно. Ти думала чи думав, що ти втратив чи втратила себе, воно знову на місці, і у тобі є сила, сила з тобою, твоя рішучість з тобою, твоя здатність передавати цю силу тим, кого ти любиш в тобі. І це найважливіша зустріч у твоєму житті.
А зараз збережи всередині себе кожну емоцію, кожне відчуття, кожну приємну реакцію тіла, яку ти проживав чи проживала у ці хвилини медитації. Залиш це всередині себе. І повертайся в це спокійне та впевнене місце. Коли навколо тебе хвилі, бурі, незгоди. Мені так радісно від того, що ти просто є, що ти просто тут. Від того, який вклад ти зараз робиш маленькими діями. Ти важливий для цього світу своїм досвідом, ти важливий для рідних, але найголовніше, ти важливий для себе. Твоє тіло кожну секунду робить максимум, щоб ти продовжував жити, щоб ти був, щоб ти змінювався. І маючи підтримку своєї внутрішньої сили, відчуй себе і відкрий очі. Все навколо тебе стало іншим, і це насправді так. Бо насправді іншим став ти. Поділися своїм внутрішнім відчуттям в коментарях з тими, хто поруч. Поділися з тими, кому не вистачає того, що є в тобі, внутрішньої опори. Проговори для себе «Я – це і є сила». І зроби ще один глибокий вдох та видох. І ще раз вдох на затримку. Затримай дихання і повільно видихай. Кожен раз приходь до цієї медитації, коли ти втрачаєш внутрішню опору, бо тоді ти відділяєшся від себе. І завдяки цій медитації ти зможеш відроджувати себе заново. І якщо ти хочеш набагато більше знань, мудрості, глибоких медитацій, запрошую тебе на мої авторські курси та медитації.